Ваша улюблена програма «Калейдоскоп привітань». І наше наступне привітання лунає для всіх глядачів YouTube каналу «Ветерани космічних військ». Його нам надіслали з Mindly, найбільшої в Україні платформи з пошуку і роботи з психологом онлайн. Якщо вас раптом щось турбує і неспокійно на душі, ви до психолога зверніться, і стане легше на душі. Душі, душі. Бачите, яка ідеальна рима? <laughs> А на честь цього прекрасного дня Mindly дарує вам знижку у 20% на першу консультацію з будь-яким спеціалістом. Переходьте за посиланням в описі або QR-кодом на екрані та проходьте тест, в кінці якого ви отримаєте список психологів, які підходять саме вам і найкраще допоможуть у досягненні вашої мети. Mindly – це свідомий вибір у роботі із вашим ментальним здоров'ям.